Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. На один мільйон гривень збільшено фінансування ремонтних робіт житлово-комунального господарства. Оперативний штаб звернув увагу на рівень пожежної безпеки. Шосткінець подолав супермарафон, позаду п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Начальник житлово-комунального господарства назвав найкраще і найгірше Ж К О за обслуговуванням населення. Ситуація щодо африканської чуми залишається дуже напруженою. Начальник управління ветеринарної медицини у місті Шостка попереджає про можливе потрапляння інфікованого м'яса на прилавки нашого міста. Ці та інші не менш важливі теми розглядалися на щопонеділковій нараді. Подробиці у сюжеті Євгенії Павлової.
У ролі доповідаючого на апаратній нараді виступив Віталій Могильний, начальник управління житлово-комунального господарства. Так, за словами Віталія Володимировича, за останні сім місяців до управління звернулось триста тридцять чотири громадянина. Ремонт покрівель, питання водопостачання та водовідведення, неякісного теплопостачання, ремонт під'їздів та доріг, відлов бродячих тварин – це не повний перелік усіх проблем, які найбільше турбували мешканців Шостки.
Хочу зауважити, що в поточному році за рішенням міського голови е, фінансування робіт по капітальному ремонту житлового фонду в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком збільшено майже на мільйон гривень, що вже на сьогодні дало змогу виконати ремонт покрівель на рівні минулого року та дозволить до кінця підготовчого періоду цього року збільшити обсяги виконаних робіт порядком п'ятдесят відсотків.
На оперативне реагування скарг мешканців міста при управлінні працює цілодобова служба за телефонами п'ятнадцять п'ятдесят п'ять та два п'ятнадцять сімдесят дев'ять, повідомив пан Могильний. Так, за звітний період до служби надійшло п'ятсот вісімдесят одне звернення в телефонному режимі, що майже на двісті викликів менше, ніж у минулому році. Також Віталій Володимирович назвав Ж К О, які є найкращими і найгіршими в сфері обслуговування.
Скажімо так, на за поточний підготовчий період в лідерах у нас є Жилкомсервіс, директор Ковальов, і Укржилкомфорт, директор Карпенко. Що стосується, я б сказав, мабуть, відстаючих, ті ЖЕКи, яким необхідно підтягнути свій рейтинг, це у нас «Енергія», яка по поточному ремонту менше всіх виконує робіт, та ЖЕД один.
Проведена робота із ста тридцятьма п'ятьма військовослужбовцями АТО, які вже отримали посвідчення учасника бойових дій. Частина їх виявила бажання пройти санаторно-курортне лікування. Міністерство праці вже визначилось із закладами, які будуть обслуговувати дану категорію громадян. Про це розповіла Зінаїда Скиба, заступник начальника управління праці та соціального захисту населення.
Також е, всім учасникам антитерористичної операції було запропоновано, що вони мають змогу за рахунок державних коштів е, пройти профнавчання. На сьогоднішній день визначилися п'ять чоловік. Е, Попередня інформація направлена до департаменту. чотирнадцять чоловік визначаються з професією.
Також установою проводилась роз'яснювальна робота щодо надання субсидій. Працювали з населенням, якому з першого липня скасовували пільги на оплату комунальних послуг у зв'язку з перевищенням доходів. Ніна Сиваєва, заступник міського голови, закликала звернути особливу увагу на тих людей, які раніше не оформлювали субсидію за тими чи іншими причинами. Тепер отримати грошові пільги від держави значно простіше, підкреслила Ніна Олексіївна.
Є такі випадки, коли люди просто не звертаються, думають, що вона їм не буде виходити. Тому я прошу, поряд з вами проживають одинокі, е, які, м, можливо, не задумувались над тим, що їм треба оформити субсидію. Є такі випадки, коли просто запитуєш, а вони говорять, та я не оформила, та я думаю, що вона мені не вийде. Поряд з вами проживають люди, які, можливо, мають таку необхідність. Тому зверніть е, увагу на це.
Вкотре піднялось питання щодо епідемії африканської чуми свиней. Надія Романченко, начальник управління ветеринарної медицини у Шостці, повідомила, на сьогоднішній день на Калитянській свинофермі вже винищено близько п'ятдесяти тисяч голів свиней. Були зареєстровані випадки несанкціонованого вивозу інфікованого м'яса, яке потім потрапило на українські прилавки, на м'ясопереробні підприємства та оптові бази.
Во избежание попадения такого мяса на территорию нашего города я обращаюсь к приве- э, приватным предприемствам, руководителям оптовых баз, э, объектов мелкорозничной торговли. Не завозите на сегодняшний день мясо э, неустановленного, э, без документов, подтверждающего качество, без соответствующей маркировки, а, потому что данная продукция будет предлагаться по сниженным ценам, вот, и э, возможно, что такая продукция будет попадать и на территорию города.
Пані Романченко застерегла громадян від покупок продуктів, що швидко псуються у спеку у несанкціонованих місцях продажу. Олег Штогрин також застеріг шосткинців щодо небезпек, пов'язаних зі спекотною погодою. Як розповів Олег Теофілович, не дивлячись на літній період, кардіологічне відділення лікарні заповнене пацієнтами. Аномальні погодні умови дали ускладнення людям, що страждають на серцево-судинні захворювання. Головний лікар повідомив про чергове отруєння грибами.
На минулому тижні, на жаль, ще поступила пара з отруєнням грибами. Ну, їли вже гриби нормальні, але все одно, чи не доварили, чи що, вони не в тяжкому стані, може, вже випишуться, але факт є факт. Все одно не слухаються нас люди нікого, що ми їх попереджуємо. Ще раз звертаємося до Зараз осінь почнеться, знову гриби почнуться, щоб не було такого.
У кінці наради Ніна Сиваєва дала доручення керівникам усіх установ готуватись до зимового періоду та наголосила на активній підтримці воїнів АТО.
На оперативному штабі щодо ліквідації екологічної аварії цього разу були зачитані офіційні результати аналізів, зроблені Харківською лабораторією. За її результатами в деяких місцях все ж таки були виявлені продукти розпаду гептилу. Ольга Ткаченко, начальник управління з надзвичайних ситуацій, повідомила, місту присвоєно п'ятий найвищий рівень пожежної безпеки. Деталі у нашому сюжеті.
Мабуть, усіх містян цікавило, чи дійсно був гептил, пестициди та продукти їхнього розпаду у розлитій речовині у Лазарівському мікрорайоні та на усіх знайдених стихійних звалищах. Євген Марков, лікар управління санітарної служби, відповів на це питання, оприлюднивши офіційні результати Харківського наукового центру військової екології, які надійшли нещодавно.
Это проба один восемь по улице Перекопской в районе дома номер один. Гептил и продукты его распада не выявлено. Проба была отобрана тридцатого числа. Проба номер девять. Это на обочине дороги Шостка-Ображеевска, Ображеевка, проходная, Фармак. Гептил и продукты распада не выявлены. Проба номер четырнадцать. Это фоновая проба для сравнения была э, взята на дороге Шостка-Ображеевка. Гептил и продукты распада не выявлено.
Але на стихійному звалищі по вулиці Шевченка все ж таки виявлено продукти розпаду гептилу. Біля будинку номер один по вулиці Перекопській були виявлені пестициди третього ступеня небезпеки – атрозин та симозин.
Нитрозодиметиламид. Соответственно, две с половиной П Д К в двадцать второй пробе и ноль девяносто шесть П Д К. Обочина дороги возле проходной Фармак. И проба номер двадцать два двадцать три по улице Шевченко на стихийной свалке. Значит, пестициды здесь были обнаружены второго и третьего класса.
Вирішується питання, де зберігати зібраний ґрунт після дегазації. Одним з варіантів, який розглядається, є його захоронення біля непрацюючого нині бітумного складу.
Рядом там есть э, железобетонные бункера, в которых раньше сливался битум. То есть там и низ бетонный, и стены бетонные, и еще битумом залито. То есть оно никуда уже оттуда не, не уплывет, не просочится никуда. То есть они ухватились за это дело и считают, что это дело идеально подходит для такого. Оно не просто будет тогда свалено. Если оно будет тогда, там будет принято решение захоронения, то оно будет тогда перевезено и сделана определенная работа по укрытию.
Ольга Ткаченко, начальник управління з надзвичайних ситуацій, зазначила, що до п'ятнадцятого серпня у Шостці буде спостерігатись суха та дуже спекотна погода. Температура повітря у затінку становитиме тридцять п'ять градусів тепла. Саме тому пані Ткаченко закликала населення бути обережними в цей період.
Самое главное, э, это высокая, самая высокая э, степень пожарной опасности, это пятая.
Э, Большущая просьба, и не то что просьба, э, в данной температуре это просто необходимость. Э, Жарко, все идем на природу, минимизировать все костры, э, не оставлять, если зажгли, э, наблюдать, потому что вот буквально сегодня э, с самого утра, в семь утра у нас уже есть, э, был сигнал.
Загорілось несанкціоноване звалище сміття. Нагадаємо, що забруднення навколишнього середовища карається законом. Вже з цього року почали курсувати машини, які вивозять тверді побутові відходи з приватного сектору, повідомив Віталій Могильний, начальник житлово-комунального господарства.
Есть, конечно, определенная проблема, это, скажем так, определенное непонимание жителей частного сектора, когда люди напрочь просто отказываются принимать участие в этих мероприятиях. Да, ну, тут очень многие заявляют: мне удобно так, я лучше вывезу под лес, я лучше вывезу под какую-то яму на окраину, выброшу там багажник этого мусора, а потом приедет структура исполкома и бесплатно это все вывезет. А вы хотите, чтобы я платил шесть гривен с человека. Поэтому мы должны все прекрасно понимать, все мы живые люди, от каждого человека образуется мусор, и шесть гривен с человека, как в городе, так и в частном секторе, я думаю, это не такие большие деньги.
Зони вивозу сміття з приватного сектору будуть розширятись, запевнив Віталій Володимирович.
Складний маршрут, дистанція протяжністю п'ятсот п'ятдесят кілометрів, далеко не кожному це під силу. тридцять першого липня, саме в день свого народження, відомий шосткинський спортсмен-візочник, голова фізкультурно-спортивного клубу «Інваспорт» Дмитро Васильцов вийшов на старт міжнародного супермарафону «За мир і дружбу». четвертого серпня, на два дні раніше наміченого терміну, шосткинець досяг фінішу. Про супермарафон спортсмен розповів Наталії Обуховській.
Складну дистанцію подолав Дмитро Васильцов на хендбайці. Свій супермарафон за мир і дружбу відомий шосткінський спортсмен-візочник присвятив зміцненню дружніх зв'язків між Україною та Білоруссю. Кінцевим пунктом білоруський Могильов марафонець вибрав не випадково. Саме з інваспортсменами цього міста вже давно встановилися дружні зв'язки.
Мы работаем с городом Могилевым уже в течение пяти лет, э, с инвалидной организацией «Морсик». Это общественное объединение Мо- Могилевская организация реабилитации спорта инвалидов-колясочников. Вот, они приезжают к нам на соревнования, мы приезжаем к ним. И нам надо было, чтобы принимающая сторона, кто-то был, ну, мы же так не можем приехать просто в город, стать там, сфотографироваться возле памятника. Ну, можно, но лучше как бы все, чтобы было официально. Вот, и они согласились как бы выступить в роли принимающей стороны.
За плечима Дмитра Васильцова більше двох десятків серйозних випробувань. Український інвалід-візочник неодноразово лідирував у марафонах в різних країнах. На звичайному кімнатному інвалідному візку Дмитро встиг взяти участь у двадцяти п'яти марафонах, а це мінімум сорок два кілометри за раз. Але на таке серйозне випробування, як супермарафон, спортсмен наважився вперше.
В марафонах я ж уже преодолел там для себя намеченный, э, то, что поставил. Вот сделал рекорды, пусть теперь их бьет кто-то. А мы перешли на новый уровень, э, более э, профессиональный такой. Ну, ничего сложного нету. Больше тренировок, и все получится.
Свій марафон Дмитро розпочав з рідного міста. тридцять першого липня о шостій ранку з площі біля податкової інспекції з побажаннями доброї дороги та успішного фініша Дмитра проводжали Віктор Ляшенко, директор підприємства «Фармхим», та шосткінські спортсмени, велосипедисти громадської організації «Шостка Вела». До речі, саме при фінансовій підтримці Віктора Ляшенка та мера міста Миколи Ноги відбувся супермарафон «За мир і дружбу».
Помогали в финансовом плане. Ну, в финансовом плане вообще весь этот проект при поддержке предприятия «Фармхим». Вот, Ляшенко Виктор Иванович. Вот это мы как бы обсуждали заранее смету, это проживание, питание, машина в сопровождении, техническая помощь, потому что надо везти мою маленькую колясочку, на которую я должен пересаживаться, колеса запасные, ключи, ну, кучу всего нужных личных вещей, которые постоянно надо.
Лише зупинки на ночівлю, підйом о четвертій годині, легкий сніданок та о шостій ранку знову за педалі. І так впродовж п'яти днів. Кілометр за кілометром Дмитро наближався до своєї цілі, незважаючи на спеку, зустрічний вітер, а найважче та неочікуване – багато затяжних підйомів в Білорусі.
В Беларуси там много подъемов у них. То есть от Гомеля до Довска тридцать два подъема повышенных таких. Еще растительность, значит, ни одного деревца. Такая пустыня, блин, жара, спрятаться негде. Вот. Уже от Довска до Гомеля там более лесистая такая местность, оно было еще нормально. А к жаре надо привыкать просто. Привыкать к жаре, значит, подъем у нас четыре, четыре пятнадцать, два часа на сборы, подготовку, сбор коляски, завтрак легкий и в шесть старт. Ну и ехали так. По, по холодненькому старались больше проехать.
Маршрут супермарафону був прокладений через Кролевець, Батурин, Чернігів, Гомель, Довськ. Щодня інвалід-візочник на хендбайці долав відстані вісімдесят п'ять — сто п'ятдесят кілометрів дорогами України та Білорусі. четвертого серпня на п'ятий день шляху Дмитро Васильцов благополучно досяг кінцевої точки свого супермарафону – Могильова. Це сталося на день раніше наміченого терміну, де його урочисто зустрічали мешканці міста на площі Слави.
По шляху проходження трасу спортсмена супроводжував автомобіль ДАІ.
Был разработан маршрут, вот есть города, в которых была заранее запланирована остановка, заранее запла- забронирован отель с номером, вот куда должен был доехать.
Ну, в день сколько вы километров проезжали?
Ну, в первый день я проехал сто пятьдесят, второй день я проехал сто, в третий там восемьдесят пять, в четвертый девяносто. Ну, это если брать по трассе. Если с заездом в город, это еще прибавляйте семь, восемь, десять километров, смотря какой город. По городу доехать до гостиницы, выехать обратно.
А как границу вы проходили?
Границу вообще великолепно. Приехали, нас пропустили быстренько. ГАИ нас сдала прямо в руки погранцов, и нас пустили. Все проверили и поехали.
Не на коляске пересекал границу.
На коляске.
На коляске.
Ну, ж не перелазил, да.
Но это наши пограничники, а
И ихние так же само.
А как восприняли они?
Вот. Приняли хорошо. Вообще в Беларуси там, вот в Гомеле, вот мы первый город заехали, конечно, все видя, там, о, махали руками, там, свистели, там, так встретили хорошо.
Вже в Шостці марафонець з гордістю розповідав про свої нагороди, а Віктор Ляшенко вручив йому подарунки.
Грамота, э, наградили меня в Могилеве, то есть заместитель председателя Могилевского горисполкома. Вот, вручил за... И кубок еще Могилев вручил. Вот.
За мир и дружбу.
За мир и дружбу.
Хотелось бы вручить вам памятный знак. Э, Этот марафон, все-таки пятьсот пятьдесят километров, это очень серьезный шаг. Вот, поэтому я думаю, что этот памятный знак э, будет напоминать вам о этом первом марафоне, который, ну, состоялся международный, именно в котором, в общем-то, участвовали в основном только вы на, сам, на всей дистанции. Ну, как уже было сказано до этого, присоединились и ваши коллеги из Беларуси, опять же, провожали наши друзья.
Щоденні тренування по шість годин, неймовірна завзятість, віра в себе, величезний дух перемоги, а головне – досягнення поставлених цілей – все це демонструє силу волі людини та дає можливості бажання Дмитру не стояти на місці, а долати все нові і нові відстані.
На этом стадионе я пробежал первые свои сто километров за шесть часов. На этом. Вот здесь. Начал в мае тренироваться, и в августе уже пробежал сто километров. Вот. Так и в этом, в этом году начал, пришел сезон, начал тренироваться, накатываться, мышцы вспомнили всю свою мышечную память. И пошло. Это очень сложно, и все оно будет впоследствии потом даваться, ну, с годами. Как бы нагрузка на руки, это понятное дело. Но э, любой спортсмен, который выступает там на европейских каких-то, да на любых соревнованиях, он к чему-то э, идет и готов пожертвовать частичкой своего здоровья ради своей цели.
Ще одна мета, яку ставить перед собою Дмитро, це громадська діяльність.
Общественная цель есть, это привлечение внимания, вот, чтобы люди, которые попали в жизненную ситуацию, не сидели дома сложа руки, а выходили и двигались как-то, ну, с маленького надо начинать.
Дмитро вже багато років своїм прикладом доводить світу, що, опинившись у важкій життєвій ситуації, не варто замикатися в собі, життя триває, незважаючи ні на що.
Приклад, який подає сьогодні Дмитро Васильцов, це дуже важливий приклад для тих людей, хто сьогодні повертається з зони АТО, втративши кінцівки. І люди, які втра-, стали інвалідами в мирний час, вони просто не розуміють, як жити далі. Вони у розпачі, вони в шоці, їх родини теж у шоці. Тому оцей супермарафон, подолання такої, ну, сверхдовгої дистанції, який зробив Дмитро Васильцов, це приклад того, як людина з обмеженими можливостями насправді має необмежені можливості, якщо в неї є воля, сила духа і бажання робити і жити яскравим повноцінним життям.
Надалі у Дмитра нові дистанції, нові маршрути, тож побажаємо перемог та міцного здоров'я.
За народним календарем одинадцятого серпня відзначається День святого мученика Калинника. Слідкували у минулі часи за вівсом на Калинника. Якщо спілий овес вдруге зазеленіє, осень буде непогожою. Пропонуємо разом з нами дізнатися, чого чекати від погоди. У Шостці спекотно, ясна погода буде спостерігатися до завершення дня, без опадів. Стовпчик термометру вдень сягне відмітки плюс тридцять три, вночі опуститься до відмітки плюс двадцять два. Вітер західний один-два метри на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» добіг свого завершення. Нагадуємо, що новини Т Р К «Акцент» ви можете подивитися на сайті Шосткинської міської ради. З вами у студії працювала Вікторія Горшкова. На все добре.